Сучасна амбулаторія у селі Дубівці запрацювала у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Нині медустанова обслуговує майже дві тисячі людей, серед яких близько триста п'ятдесят дітей. Тут вони можуть отримати такі послуги.
Клінічні аналізи, аналіз крові, є аналіз сечі, цукор крові, функціональне обстеження, це є кардіограми, це є спірометрії. Ми можемо подивитися, як лори пацієнта, також у нас є така укладка, і як офтальмологи.
Після початку повномасштабної війни з'явилась ще одна послуга – це психологічна допомога. Працівники Дубовецької амбулаторії пройшли відповідні навчання і можуть надавати професійні консультації щодо підтримки ментального здоров'я.
Це певний набір модулів, які надають лікарю чи медсестрі навички по роботі, по спілкуванню з цими пацієнтами. І далі вже лікар, дивлячись на проблему, скеровує чи не скеровує пацієнта до більш вузьких спеціалістів.
У більшості випадків, зазначає сімейна лікарка, за психологічною допомогою звертаються переселенці. Однак місцеві теж не нехтують цією послугою, зокрема родини військовослужбовців.
Це дуже було пов'язано от з війною, розумієте. Дуже багато було тут людей-переселенців з Київщини, з Дніпропетровська, з Дніпра. Ну, треба було якось з ними працювати в тих стресових ситуаціях, що вони опинилися. Ну, власне, ми старалися це робити.
Амбулаторії справді дозволяють надавати якісні медичні послуги жителям сіл. Утім, на думку голови Дубовецької громади Павла Андрусяка, вони все ж не можуть забезпечити потреби кожного жителя громади.
От ми маємо амбулаторії, у мене п'ятнадцять сіл в громаді, три амбулаторії. Від деяких амбулаторій до крайнього села, ну, десять-п'ятнадцять кілометрів. Тобто і не завжди е, лікар може доїхати. Стоїть питання фельдшерсько-акушерських пунктів. Реформа не передбачає в населених пунктах, де є менше як сімсот п'ятдесят жителів, наявність фельдшера. А я весь час кажу всюди, що фельдшер в селі – це він і лікар, він і міністр охорони здоров'я. Ми, наприклад, як громада, щороку виділяємо майже півтора мільйона гривень для того, щоб утримати мережу фельдшерів. Вони у нас не скорочені. А сіл, а у нас всі села мають менше як сімсот п'ятдесят жителів.
Тож у селах, каже очільник Дубовецької громади, потрібно створювати додаткові фельдшерсько-акушерські пункти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.